Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні в мене буде полив пересаджених омолоджених орхідей. Як ви знаєте, я зараз зайнялася їхньою пересадкою, омолодженням і набралася вже велика кількість. Тут далеко не всі. Як я й обіцяла, вони всі помічені, щоб було легше їх бачити серед моїх орхідей, яких дуже багато в хаті, як ви знаєте. Коли я їх пересаджувала, я говорила, що буду їх поливати обережно, поступово і кожну по-різному, тому що якісь я саджала у сухий ґрунт, якісь у вологу кору, і тому буду поливати їх по-різному. Але знаєте, дивлячись на цю кількість пересаджених орхідей, я зрозуміла, що буду їх поливати обережно та поступово, але всі однаково. Ну, це нереально по хаті їх роздивлятися, де яка, що була посаджена, то я вже й не пам'ятаю, яка в яку кору посаджена була. То зараз я покажу, як я їх всі полю. Нічого особливого, але ж обіцяла показати, то й покажу. У кожен горшечок я налю води наполовину. По краю горшечка, щоб водичка зараз не попадала на шию, тому що шийка обрізана. Хай трошки ще затягується. Отак по краєчку обережно. От в кожний так налю і десь хвилин на двадцять. Ну і потім водичку буду зливати. Дуже хочеться налити одразу, але поспішати тут не треба. Трошки незручно показати, ну ось так я налила води половинку. Так само і сюди, і в усі інші горщики. Цей стакан теж наполовину. Зараз всі поп'ють, стануть зелені корінчики і зіллю водичку. Все, орхідейки попили, водичку я злила. Корінчики у всіх зелененькі, запрацювали.
Наступного разу я їх буду поливати через тиждень. Полью так само. До середини буду наливати водичку, хвилин на двадцять-тридцять, а потім поступово вони будуть поливатися, як і всі мої орхідеї. Не знаю, наскільки цікаво вам було дивитися сьогоднішнє відео, але ж я обіцяла показати, як я буду поливати після пересадки орхідеї. Ну, показала. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, до нових зустрічей!